Тотальна чистка Івано-Франківська. У місті після літніх відпусток знову відновили демонтаж незаконно встановлених рекламних конструкцій. Першою сьогодні знесли вивіску магазину «Центральний», що на площі Ринок. Далі взялися за облюбовану підприємцями стіну пам'ятки архітектури, що на Січових Стрільців, та магазину «Пелікан». Всі вони не відповідають встановленим вимогам.
Реклама повинна відповідати нормам. Є положення е, про затвердження реклами в місті Івано-Франківську. Реклама повинна бути е, не вище першого поверху, відповідно, виключно над входом того приміщення, яке рекламує реклама. А тут, як бачите, реклама повністю на всю площу приміщення.
А якщо не брати, ну, цю е, вивіску, просто взагалі, тобто демонтовується, е, як, яка має бути реклама?
Е, Реклама повинна бути е, ну, не вище першого поверху, якщо це приміщення першого поверху. Відповідно, виключно над входом е, з натуральних предметів, якщо це центральна частина міста, або більш е, похожі на них, тобто дерево, метал.
Щоразу під час демонтажу вивісок фахівці рекламно-інформаційного центру натрапляють на розлючених підприємців. Прохання та повідомлення про очищення від незаконних конструкцій залишається поза їхньою увагою. Як показує практика, реагують бізнесмени лише на конкретні дії.
Це зараз схоже на знову ж таки на цирк. Коли таке було? Де? Хто казав?
Щодо рекламних конструкцій «Вікна Лідер» та «Шенген» питання взагалі особливе, кажуть в рекламно-інформаційному центрі. Їх встановили буквально пару місяців тому, вже знаючи про те, що це незаконно.
Вони монтували ці конструкції в нашій присутності. Наші працівники підходили, пояснювали. Це просто сказали, куди йти. Ну, тобто жодної реакції. Ну, не може так бути. Тому воно зараз вже дійшло до того, що рішення виконавчого комітету, окрім того, що по цьому, по цій структурі, можливо, вже йде або буде йти судова справа з точки зору інспекції захисту прав споживачів відповідності до порушення закону України про рекламу.
Аби знести ось цю конструкцію, кажуть фахівці, без вишки не обійтися, вона надто складна. Однак підприємці пообіцяли зробити це самотужки вже до кінця тижня. Чистити місто від незаконних вивісок в рекламно-інформаційному центрі обіцяють і надалі. Черговий рейд розпочнеться після Дня Незалежності. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.